День вишиванки у Чернівцях – офіційне свято кожного третього четверга травня. За це проголосувала більшість депутатів. А от пропозиція депутата-атовця Сергія Лазарєва не дозволити реєстрацію партії опозиційного блоку більшості голосів не набрала.
Унеможливлення відродження реваншизму антидержавних злочинних політичних сил, засновниками і членами яких є послідовники злочинної діяльності, лідери "Опозиційного блоку", Партії розвитку, Партії регіонів, Комуністичної партії.
В тридцятих роках починалося приблизно з того ж самого, розумієте? То ми йдемо до демократії чи від демократії?
Оптимізм на сесії випромінювала головна фінансистка міста. З її слів, заборгованостей у бюджеті нині немає, зарплатню сплачують справно. Депутати затвердили зміни, куди розподілити залишкові кошти. чотириста тридцять тисяч гривень піде на реконструкцію вуличного освітлення з використанням сонячної енергії, по чотириста тисяч гривень виділили на знесення аварійних дерев у Чернівцях та ремонт житлового фонду у Садгірському районі. За сто шістдесят дві тисячі ремонтуватимуть Першотравневий район. Найбільше коштів отримала освіта.
Саме найбільша сума, де змінюється на сьогодні, в сьогоднішньому проєкті, це півтора мільйона. Ми додаємо грошей на харчування дітей в дошкільних навчальних закладах. Для освіти, для влаштування сонячних колекторів, для реконструкції гарячого водопостачання ми виділяємо через департамент містобудівного ще чотириста п'ятдесят тисяч.
Затвердили депутати і програму розвитку електротранспорту у місті. На цей рік є майже чотири з половиною мільйони гривень на ремонт контактної мережі та придбання тролейбусів.
Два з половиною мільйона – це є один новий тролейбус або приблизно чотири беушних використання.
Ідеологічну дискусію викликало питання зміни назви вулиці Московської олімпіади проти перейменування її у січових стрільців в олімпійських ведмедиках із факелом в руках виступив автомайданівець Олексій Коломієць. Частина мешканців цієї вулиці натомість запропонувала назвати її на честь Степана Бандери. Зрештою, депутати поки що залишили стару назву. Чиновники кажуть, тепер нові квартали планують називати відповідно до того, хто там мешкає.
Вулиці, які, нові вулиці, які будуть в масиві, де будуть роздаватися житл-, земельні ділянки для житла для учасників АТО, там відповідно всі назви будуть пов'язані з історією України, з українськими воєначальниками.
Із підписанням президентом антикомуністичного закону вулиці з назвами із радянської епохи рано чи пізно перейменують усі без винятку, припустив Ярослав Кушнірик. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.